Чому кропива жалить? Корова Маня вперше вивела свою донечку Зірочку на луки. "Сьогодні, Зірочко, скуштуєш травички", – сказала мама. "А як же молочко?" – вигукнула доня. "Буде й молочко", – заспокоїла її мама, "але треба звикати до дорослої їжі. Ти ж хочеш вирости?" "Добре, я скуштую", – погодилася Зірочка. "А де та травичка?" "А ось же під ногами. Вибирай м'якеньку та соковиту", – сказала мама і зірвала язиком жмут запашної трави. Спочатку Зірочці не дуже вдавалося рвати траву язичком, але потроху виходило все краще. Звісно ж, мамино молоко було значно смачніше, але Зірочці дуже кортіло вирости. Мама добре напаслася і лягла подрімати. "Не відходь далеко і нічого не чіпай", – звеліла вона. Зірочка кивнула, але ноги самі понесли її досліджувати довкілля. Край луків був ліс. Зірочка підійшла і стала роздивлятися дерева. Аж тут телятко побачило великий кущ дивної трави. Трава, трава мала гострозубе листя. "Мабуть, воно дуже соковите", – подумала Зірочка і зірвала листочок. В ту ж мить у роті страшенно запекло. "Мамо, мамо!" – плачучи, прибігла до матусі Зірочка. "Там трава кусається, моє неслухняне дитятко." Мама лизнула донечку в ніс, що теж свербів і навіть трішечки розпух. "Я ж просила нічого не чіпати. Ти натрапила на кропиву. А чого вона кусається?" "Бо не хоче, щоб її їли", – пояснила мама.
На її листочках є тонесенькі ворсинки. Коли зриваєш кропиву, кінчики ворсинок ламаються і впорскують у тіло кислоту. От вона так і пече. Але це скоро мине. Я ж не знала, рюмсала зірочка. Тепер знатимеш, усміхнулася корова, і слухатимеш маму.